Усім привіт! Чули про в'єтнамський бальзам при всіх хворобах? Ми його називаємо аптечка на долоні. Це бальзам слон. Буває зелений, буває червоний. Стародавній рецепт на основі ефірних олій. Вони універсальні, протизапальні, знеболюючі, зігріваючі, протинабрякові, а також противірусні і антибактеріальні. Де їх використовувати? Ну, по-перше, при захворюваннях опорно-рухового апарату. Для зняття болю в суглобах, м'язах, попереку, при артритах, артрозах, ревматизмі, невралгії, будь-де, де треба зняти біль та запалення. По-друге, вони підходять для профілактики, а також лікування грипа та застуди. Для профілактики використовують в аромалампах або можна змащувати крила носа, а для лікування використовують в інгаляціях для полегшення дихання при нежиттю, змащують спинку і грудку при кашлі, можна попарити ноги і змастити стопи, вони тоді працюють як гірчичники. При болі в горлі можна полоскати горло, при головному болі втирають в скроні. Також вони можуть бути як відволікаючий засіб при захитуванні та нудоті. Загоюють рани та садна. Зелений слон може використовуватись при пролежнях, знімають свербіж і набряк при укусах комах. А також можна використовувати при масажах і перед, і після спортивних тренувань. Як їх використовувати? Дуже просто. Одна-дві краплі наноситься на уражене місце і розтирається. 2-3 рази на день і на ніч. Додатково можна закутати чимось тепленьким, тоді ефективність буде більша. Для полоскання 2-3 краплі на пів склянки кипяченої води і полощиться. Особливості застосування. Бажано, щоб не попадало в очі і на слизові поверхні. Не тому, що він може зашкодити, а тому, що буде підпікати трошки. І при використовуванні дітям по цій самій причині ми рекомендуємо додавати в кремчик і тоді використовувати, щоб не пекло дитинку. Яка між ними різниця? Невелика. Насправді один інгредієнт. Вони обидва на основі вазелінової олії. Обидва містять в складі ефірну олію м'яти і лавра камфорного. Але в червоному слоні ефірна олія базиліку, а в зеленому слоні метилсаліцилат натурального походження. Це така речовина, яка має досить виражений протизапальний ефект. І тому зелений слон більше рекомендується для лікування опорно-рухових хвороб. Протипоказання. Тільки алергія на ефірні олії. Побічна дія. Можливо, іноді на місці нанесення невелике почервоніння, але воно швидко проходить. Ми на ці бальзами робили два клінічних випробування, про це окреме відео. Де їх можна придбати? Для аптек вони доступні до замовлення у фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача зручно замовити через таблетка.ua в любій аптеці або у нас на сайті Натур Бутік. Тож я раджу мати в аптечці ці бальзами, вони завжди будуть у нагоді. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайки. Якщо є питання, пишіть в коментарях і не хворійте.